Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Сьогодні хочу розказати і показати, як почувають собі монстери Альба, яку ми з вами розчеренкували дев'ять місяців тому восени. Також хочу з вами подивитись на те, яку суттєву різницю має черенок. І це всі рослинки, всі альбочки від однієї мами. Ми зараз з вами наглядно кожну подивимося, материнський лист і що з цього листочка вийшло. Ще раз нагадую, це одна рослина. Одна була. Ось такі темніші листочки, це були зимові листочки. А де материнський лист? Ось такі, це були більш літні листочки. От, і ми зараз кожну рослинку подивимося. Стосовно того, хочу от відео акцентувати увагу стосовно того, що наскільки важливо брати саме гарний маточний листок, з якого ви хочете отримати рослинку. Ось це верхівочка, дуже вона довго в мене укорінилась дуже швидко, але, на, на жаль, досі не дала мені нового листочка. Ось ця верхівочка. Відео прикріплю, будь ласка, проходьте, передивіться, як ми з вами її черенкували, хто не бачив, а хто бачив, ще раз подивіться, для того, щоб так зорієнтуватися, які ж вони стали, з яких листочків що виросло. Ось таку верхівку. Вона вже в мене на вулиці стоїть, і на вулиці у нас, на жаль, погана погода, плюс десять, навіть плюс дев'ять вночі буває. А дала мені ось такий новий ріст, дає мені тільки на вулиці, спустя дев'ять місяців, а вдома взагалі ніякого здвигу. І таке може бути, велетенські листочки, гарна. Е- Доволі гарно вже вкорінилася вона. От, я її відставлю, бо вона дуже <laughs> багато місця займає. І ми з вами переглянемо інші. Зразу скажу, зразу скажу, що це не всі мої альби. Я обожнюю, хто не знає, монстери. Альба одна з самих улюбленіших монстер. Тому в мене їх дуже багато. <laughs> Було всього чотирнадцять череночків. От, і лишилося, я не рахувала, але декілька я продала, одну подарувала, от, і лишилися. От це все, що я знайшла по хаті, вони розкинуті. <laughs> Все, що зібрала, показую, тут є. Це точно всі, всі з однієї рослинки. Деякі стоять у мене на вулиці, деякі на підвіконні більш яркому, деякі під тут освітленням, то також зараз скажу, да, які спостереження, можливо, яка різниця, де що краще росте.
Ось ця монстера в мене стояла тут під освітленням, щось їй не сподобалось. Вона така грустна трохи була. Це перший листочок, другий листочок. Я б сказала, грустна не, не тільки в варігатності, а просто в самопочутті. Коли виставила її на сонечко, на підвіконня, вона окрепла, стала така більш гарно пруга, в общем, краще себе почуває. Деякі зараз покажу, які стоять у мене тут під штучним освітленням і теж дуже гарно себе почувають. Тобто це, певно, від рослини залежить. Ось такий материнський лист, зимовий лист. Але тут також дуже гарний, да, біленький, але його, от бачите, він частковий. І так само ми спостерігаємо гарний, але частковий вар на, на дитинці. Але доволі теж гарна рослинка. Да, виросла. Цей стоїть на вулиці. Я б сказала, що цей набагато яскравіший попереднього, то, що тут стояв під лампою освітлення, під штучним освітленням. Материнський лист зараз покажу. Правда, трохи підгорів, ну, бачите, видно, наскільки він трохи варігатний, але мається. Тут навіть мінт такий вар. От. І от на сонечку вона вийшла, лише трохи, мені здається, повільніше за того, що холодно. Зараз холодно, ну, не дивлячись на це, воно, вона пускає новий лист. Тобто у мене сьогодні ввечері було дев'ять градусів тепла вночі. Є вар при гарному догляді, так? Перший такий під штучним. Ну і не сильно яскравий материнський лист. Тобто непогано, да? Можна отримати, е, трошки погратися світлом, можна отримати. Е, ну, да, зауважимо, що сама рослина дуже з гарною генетикою. Просто в мене є зеленіші листи з рослини. Е, рослині було два з половиною роки, чотирнадцять черенків зняла і три вер... і навер... наверху була верхівка. Це прям з череночка отако росла, череночки я не обирала на, на той час. От. Це такі простіші вам показую.
Так, оцей дуже гарний. Це я вже єдиний не дочекалась, зняла. Вона мені дуже подобається. Сподіваюсь, мені ще гарного дасть. Вона неймовірна. Оце все, оце все сухе не обрізаю, бо це все показати, що це все біле було. А отут, отут, напевно, зелене чи рябе, я вже не пам'ятаю. Тут зелене. І ряб, рябчик теж. Ну, дуже гарний. Я люблю таких рябчиків. Дуже гарний лист. І от я з нього знімаю дітку ось таку. Ну, скажімо так, ось рядом одна гарна варігатність з однієї рослини матку, маточної. А ось друга дітка ось такого листа. Да, висновки робіть самі. <laughs> Це один із моїх фаворитів, тих, що мені вдалося зняти з цієї монстерки. От. Я прям від неї в дуже великому захваті. Так. Далі. І, і це, дивіться, умови однакові. От щось йому не подобається, стовбур якийсь вялий. Може, мало поливаю, але ж не хочу, щоб дуже багато, наче. Ну, це видно, я тільки що його полила, але видно, що я його пересушила. Ну, за мною є такий грішок. Так, ось дивіться, половина зелена майже. І, да, хочу нагадати, з цим, з цієї маточної рослини давав черенок мені Хафмун. Є від, короткі відео і, по-моєму, довге є. Тобто це, <laughs> не дивлячись на таку красу, ця монстера ще й схильна е, до хафмун. Прям гарно так, зелений, трохи рябий і білий. От дуже склонна вона. Або такий хафмун, що прям гарний. От, Монстера Альба <laughs> дає нам дуже багато яскравих, неперевершених, таких от непредсказаних, да, листочків і росту. От, і діточка, дивіться, така ж гарна. Ну, умови ті ж, це вона під штучним освітленням стоїть, щось вона прям зовсім я її пересушила. І один листочок, от за, за дев'ять місяців дав мені один, дала мені один листочок, але дуже гарний. От скажіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, як швидко ваші монстери дають ріст. Це тільки в мене однієї так <laughs> все довго. Дивіться, тут три, там один. Ну, може, бо вчасно цю винесла з штучного освітлення, а ту ні.
Так, що ми ще не дивились з вами? Ось така дітка. Ось така це. Вона теж тут на штучному освітленні мені стоїть на стелажику. Перший лист дуже гарний дала. Зараз покажу маму, дуже схожий на маму. А другий лист тобі отакий, на тобі називається. Ну, хоча стопчик, як показати, що видно, от тут біленький. Ну, гарна ніжка в неї. От. А показую маму. Дивіться. А мама у нас ледве-ледве рябенька. Тобі ж можна, да, і з такою мамою добитися от такого результату. Але потім, да, другий, тобто друга точка пішла, ну, теж схожа на маму, чуть-чуть білого і зелене. От, цей дуже самий, ну, як на мою думку, був самий гарний лист. Е, в нього тут мінт-вар проявився такий дуже гарний. Тобто це, і у мене ця монстерка, вона така не біла, вона кремова. Дуже гарна альба, от дуже такий гарний лист. Це, отут точно все біле, оце все, що то, то все біле було. От. Така вона шикарна. І от дітонька. Дуже, ну, сказати, що вона не гарна, я не можу. Тут, бачите, багато також є мінта. Це все мінт. І трохи біленького. Ну, вона ще себе проявить. І дуже повільно росте. Дуже біла, дуже повільно росте. Чим біліше, тим повільніше. Це теж присутнє. За дев'ять місяців такий от череночок. Далі такий рябчик, доволі гарний. От з тим, що саме рябенький такий листочок. І дає шикарну, як по мені, шикарну дітку. Прям дуже шикарно. Ну, ви що скажете? Яка вам більше всього сподобалась? Ну, я дуже пишаюсь цією рослинкою. Напишіть свої враження. От, ще такий в мене лишився, був зелений. Майже, да, зимовий листочок. І от скажіть, саме зелений майже, і отакий листочок мені, це я вже на вулицю винесла, і він мені це тільки листочок дав, де він уже не був тільки. От погано йому було на вулиці, він дуже все гарно почуває, не дивлячись на холод. І дивіться, який рябчик. <laughs> Такий маленький, рябенький.
От. Трохи ряба мама, трохи ряби листочки. І, і, і сказати би, да, щоб зелений скоріше поріс, біла повільніше. Ну, от це сама біла дуже повільна, і одна із зелених теж дуже повільна. А там ще за, позаду є ще одна зелена. Зараз ми до неї дійдемо. Вона теж дуже повільна, тільки він перший лист розкриває. Так, ось такий, наче маленький листочок, да? Тут ж великі листочки. А тут, дивіться, маленький листочок. Тут це, по-моєму, ожог від сонечка, винесла на сонечко. Їй подобається все. Хафмунчик тут що-то подібне. Другий лист незрозумілий, менший був, щось їй не сподобалось, я її винесла на вулицю. І на вулиці вона... Там це новий лист, я його навіть не бачила. Слухайте, новий листочок. Нема коли Іри було подивитися. На яскравому сонечку, на вулиці, от бачите, підгоріла. І такий простий листок дає нам та-та-тан. Оце мама навіть не побачила, що дитя оце таку красу дала. На вулиці стоїть, не видно. Ой, дивіться, ні, ну це дуже гарний. Прям, прям дуже гарний клас. Да, ну, знову таки підведемо підсумки, що із такого, в принципі, можна виростити ось таку красу. Але е, більше шансів, якщо ви хочете розклаву яскраву рослину, більше шансів, то взяти саме яскравий лист, один із самих яскравих. Ну, це так, повезло, я думаю, більше, чим, чим стабільність. І ось позаду, позаду, так, отако поставлю. Був на вулиці, потім занесла, не знаю, щось він, коротше, майже зелений. Ледве-ледве рябенький. Ледве рябенький, да, видно. І що, що ми тут бачимо? Що ми тут побачимо? Не знаю, що ми... Перший лист, але доволі, дивіться, великий. Великий лист. Там, наприклад, да, та великий лист і дала дуже маленьку пуньку. Мікролисточок. Цей десь я показувала тільки що маленький лист і такі доволі три середні нормальні листочки. Ну, я не знаю навіть, як пояснити, чому так.
Так, і продовжимо. Ну, давайте підглянемо трохи. Дивіться. Майже зелений. Дивіться, який рябчик. О. Ну, він не яскравий, я думаю, буде такий е, білий. Але дуже рябенький. Ну, доволі гарна дітка. І велика, і доволі гарна дітка. Е, більше сонечка їй дала, і я думаю, що дуже гарний буде листочок. Е, щось типу, типу такого. Типу такого щось буде. Ну і це другий мій фаворит з цієї всієї колекції. Я не знаю, як їм, як, як на неї нагледітись. Е, ось материнський лист. Багато мінту. Тож дуже гарно. Оцей на Альбі Мін, коли проявляється. Не на кожній є. І таку дітку дає. Перший листок гарний, але так думала, що щось яскравіше буде. Думаю, ну нічого собі, такий мама і такий. Ну, в принципі, схожий, да? Схожий. Ну, хотіла щось яскравіше. І вона <laughs> не образила мене і дала такий величезний, просто бомбезний красунь. Я від нього шаленію. Ви подивіться, який краса, красунчик. Це краса. Я думаю, любіт, любителі Монстер Альб зацінять. Отакий обзорчик. Я ще маю в колекції декілька альб невеличких, маленьких, новеньких. Просто для другої генетики. От. Може, пізніше в других відео покажу всі. На цьому буду прощатися з вами. Рада, хто додивився до кінця. От, спостерігайтесь, хто не підписався, підписуйтесь, мені дуже приємно. Коменти чекаю, буду дуже рада. Як вам сподобалась моя альбочка і що вона мені, яких діточок надавала. Всім па-па, до нових відео. Ви ще тут? Ви ще не пішли? <laughs> Якщо ні, я вам ще покажу е, з материнського кущика, що від повідростало. Ось така краса. Це на цій порі росла велика рослинка, яку ми з вами черенкували. Ну, ви подивіться! Боже, Боженька почув мої молитви. Ідеальніший халфмун. Просто шалений.
І тут, і тут, і тут один в один. Ну, стоїть на вулиці. Гарно. А, ну, а ось перший був такий. <laughs> Ну, коротше, дуже важко вгадати. Другий був не Half Moon, між ними дочка зламала. Ось, е, випадково. Е, ну, був яскравіший за цей, бо цей стояв на підвіконні зимовий, а той на сонечку тут стояв. Так, що тут ще є? Ось маленька така. Стовпчики ми з вами порізала, і я їх не, не викопувала. От воно як вростало тоді, як молоденька була, так я їх просто порозлажувала. І вони собі так і ростуть, корінилися. А це якийсь, дивіться, третій зелений лізе, чи що? Її тут закривають листочками ці великі, да, дивіться, ну майже зелений лізе. Да, треба її відкрити. Отако її закриває. І дивіться, зелений листок лізе, ну тобі. І ось третя. Один був тут пропав, самий молодий, самий перший, самий старий. От. І ось такий. Тоже на тому ж сонечку, на тому ж, ну, такий простенький. Ну, вже хай росте мені, щоб гарненько тут було. То я вже її не зрізаю, хай вже такий росте, як є. Але, бачите, не дуже яскравий. От один піньок, одна мама. Ну, дивіться, наскільки різні, наскільки різні діти можуть вийти з однієї рослини. Я сама здивована, що взагалі таке може бути. От, а з цього, цього шикарного, це я знімала Half Moon з величезними листами, я його продала. От, і там є у мене в коротких відео. Оце такий був лист, і од нього гарніший такий теж Half Moon пішов, такими величезними листами. Ну, там був, вона росла на материнських коренях багато і була дуже гарна. Ну і ця. Так, ще не плану... планує, надулася, але ще нема листочка. Ось тепер точно прощаюся з вами. Підписуйтесь. І всім дуже рада, всім па-па!